Шановні друзі, мої вітання. Ми знаходимося у Верховині. Це вже не вперше за цей рік. Ми знаходимося біля музею унікального в своєму роді. Це музей лікарських чи лікарських рослин і зільництва. Його створив мій давній товариш, друг Михайло Миколайович Стовп'юк. І от все, що тут відбувається, ми зараз вам покажемо.
Фактично зараз ми знаходимося в серці Гуцульщини, в одному з найкращих музеїв Європи травництва та зільництва. І тут я вам розкажу, як формувалися Карпати, які народи проживали у нас в Карпатах, також якими травами лікуються сучасні, і є у нас куточок магії також. Перейдемо. Був десь 80 мільйонів років назад такий океан Тетіс. Тут все було повністю під водою. Це перші гуцули плавають, можна сказати, наші предки. І, як ви знаєте, 65 мільйонів років назад був живий світ Сарматського моря. Тут теж жили динозаври і тому подібне. Але потім був метеоритний дощ 65 мільйонів років назад. І також метеорити приймали свою участь у формуваннях Карпат. Це є метеорит Княгиня. Він упав в Європі в 1866 році і розвалився на 1200 частинок. Одну з цих частинок я даю пробувати вам, відчути ауру космосу, так сказати. І наступне то є житель Карпат перший. Це є скорпіончик у епоксидній смолі, який знайдений теж тут на території Карпат. Йому приблизно 20 мільйонів років. Це теж наші предки фактично. Так створювалися Карпати. Таким способом вони почали формуватися. І вже тоді появилися перші лікувальні, навіть ті самі каміння, що я представляю. У нас тут є кремінь. Це такий унікальний камінь, теж карпатський. Його часто можна зустріти в потоках і у людей вдома. Чого у людей вдома зустрічаються? Тако ходите десь на полонину, видите гуцула, заходите в хату, де стоїть банка з водою і там три кремінчика отаких. Через те, що ходить легенда, що він очищує і мінералізує воду, цей кремінь. Перші жителі Карпат то скіфи, такий древній народ для свого часу дуже розвинутий був. І це їхній символ, фактично, їхньої культури. Це є скіфська пектораль. Верхні і нижні яруси, вони є розшифрованими.
А от той еліксир безсмертя, молодість, як його казали, він ось тут був скіфський у цій середній ярусі. Найголовнішим коренем або найголовнішою рослиною, яка в ньому була, нам вдалося, можливо, десь на 95% склад його розшифрувати, де ми практично маємо цей цілющий бальзам, який є. Але найголовнішим все ж таки атрибутом мандрагорі, і воно є посередині тут вибито, це є корінь мандрагори. Ось його муляж. І ось тут знаходиться він. Так, це власне з Гаррі Поттера. Ось він як виглядає корінь мандрагори. Розказують дуже цікаві речі, що людина не може витягнути корінь мандрагори. По якій причині? По тій причині, коли б вона його тягнула, то він так пищить, що людина може померти. Тоді брали собаку, прив'язували до цього кореня мандрагори, і собака витягував його. Дійсно, і отут в цей золотий, ну, як би можна сказати, унікальний цілющий, який тут відтворений бальзам скіфський, входили ще різних видів дуже багато рослин. Тут, як ви бачите, воно в пучечку є. Ось. Тут є і мак, і конюшина, і льонок, і дуже багато ще тих рослин, які, будемо казати, користувалися популярністю. Тому що зробити бальзам не так просто. Хто такий був у Гаррі Поттері, такий, якби його хотів знищити? О, оце вона і є. А знаєте, з якого дерева вона зроблена? А це є тис ягідний, про що я говорив, тисовий це саме найпотужніше дерево. І ось він знаходиться тут разом з ягодами. Він має, крім того, магічні, надзвичайно великі властивості, цей тис ягідний. І у нас є один такий цікавий атрибут, про який мало хто знає. От ми перейдемо так, швиденько переключаємося у відділ магії, і ви тут бачите Дракулу. А Дракула використовував, бачите, він вже прийшов по... Ми робимо також один із таких обрядів. Ви бачите, оце ненависник України, який є, а оце є шило. Ми для того, щоб, можливо, він вже і здох, будемо говорити, а можливо, якщо живе, хто приходить з туристів, ми робимо такий обряд. Ми даємо йому можливості, аби він швидше, як кажуть, пішов з цього світу і проколюємо йому голову. А от Дракула, який був, то він мав таку спеціальну з тиса ягідного чашу, таку оздоблену діамантами. І коли він хотів свого збутися, як би сказати, супротивника, він давав йому з тої чаші пити. І людина випивала з тису ягідного і потім помирала за декілька днів, і ніхто ні до чого не міг оце був доказати. Такі цікаві речі.
І перейдемо зразу до зміївки, яку також використовували скіфи. Це дуже популярна настоянка через те, що вона має великий спектр лікувальних властивостей. Дуже часто використовується в східній медицині. Просто давайте візьмемо таку країну, як В'єтнам, і подивимося, як у 20 років там виглядають люди. Ой, в 50, так як на 20. Бо через те, що вони п'ють зміївку, і воно якби укріплює організм і залишає молодість. Я що так собі думав, інтересно то, що змія скидає шкіру. І так само, напевно, робиться з людиною, зато вони такі молоді. Також, якщо вживати її в домашніх умовах, то це для курців я би порадив, через те, що зміїна жовч має відхаркувальний ефект і фактично людина очищує організм після куріння зміївкою. Також змія мусить бути живою в будь-якому випадку, коли ви її вкидуєте, і ніколи не можна її заливати другий раз, бо тоді ніяких лікувальних властивостей вона мати не буде. Наступний компонент то є скарб Карпат, фактично мухоморчик. Ну, це такий унікальний магічний гриб, я би більше назвав, через те, що до лікувальних його віднести тяжко. Бо що він лікує, ніхто не знає, але всі кажуть, що він лікує. Ну, бо зараз дуже мода пішла на мікродозинг.
Бо зараз мода пішла на мухомор.
Я це все на собі перевірив, пожертвував своїм здоров'ям, будемо так казати, бо через те, що пожертвував здоров'ям. Якщо пропити мікродозинг, ніяких ефектів нема. Якщо з'їсти половину шапочки сухої, ну так якби випили 100 грам горілки, якщо вже з'їсти цілу шапочку, таку як рука десь, то будьте готові до наслідків. Це буде тошнота, сильний піт, холодний, ну, відчуття, що ти помираєш. Насправді я би не радив <laughs> вживати мухомор просто так, бо через те, що питань нема, але за цю годину воно вбиває не тільки, що в організмі не має знаходитися, а й той, що має знаходитися. Кров'яні клітини вбиває мухомор. Так що на рахунок мікродозинга я попрошу всіх подумати. То є гриб веселка, по-науковому веселка смердюча. Чим унікальний цей грибок? Просто вслухайтесь, за одну годину він виростає на 30 сантиметрів. Це в два рази скорше, ніж бамбук, получається. І також він сам нагадує чоловічий орган і працює як афродизіак. Ну, як Віагра, я би навіть більше сказав. Його вживати можна навіть сирим. Це не так, якби на профілактику його вживають, а так, якби моментальний ефект. Його можна, кажу, навіть їсти сирим, що якщо в лісі би щось не получалося, то знайти треба гриб. Наступний компонент скіфської пекторалі то є демонічний гриб або гриб-квіткосвісник. Чим він унікальний? Це для шлункового тракту використовують лікування, часто травники, але це є отруйний гриб, який також вживати без якогось лікаря буде, ну, трохи опасно.
Так ці гриби, вони що, зашифровані в пекторалі?
Так, звичайно.
Це тут відтворений автентичний еліксир молодості, фактично. І що ще унікальні, це такі гриби, які ростуть з-під землі, вони червоні самі по собі, такі як пальці з-під землі. Зато демонічний гриб в центральній Україні його називають. Так як вже ми говорили про тис, я ще можу додати про тис, то що в медицині він використовується після хіміотерапії. Такі це науково доказано. І після того, як людина проходить хімію, добивають ті, що не померли ракові клітини, іменно тисом. Але це теж все треба використовувати з доктором. І послідній компонент скіфської пекторалі – то є цвіт папороті. Там зашифрований цвіт папороті. Тут у нас є папороть, бо, як ви знаєте, цвіт можна знайти тільки раз в рік, то на Івана Купала, вночі, тим більше, навіть не вдень. Я думаю, що цвіт колись існував, просто то була певна підвид папороті, який мав собі цвіт, бо так як я замітив, дуже багато рослин помирає. Сама папороть не має лікувальних властивостей, але лікувальні властивості має корінь. Наприклад, якщо вживати всередину, то використовують від глистів, від шкідників. Ну, то навіть є такі вже таблетки, іменно в таблетованій формі. Якщо розтирати в ноги, то від варикозних розширень допомагає. Але теж багато в кого є алергія на папороть, і самолікування може бути шкідливим до вашого здоров'я. Ну, так ми побачили, чим лікували скіфи фактично. На жаль, вони не дожили до нашого часу. Ну, <laughs> можна зрозуміти трохи чого. І що ж, будемо переходити тоді вже більше до сучасності. Грінваль, французький художник такий. Це є першодрук його.
Мені було подаровано цю колекцію, і мені нам вдалося її гарно зобразити і зробити галерею таку. Можливо, у французів цього немає. Він був карикатуристом, і на замовлення, власно, до книги, яка називалася «Бал квітів», була створена оця колекція, яка є.
Та людина, що зробила для травництва, вона надала душу цим квітам, цим рослинам. Наприклад, з цієї сторони ви можете побачити бал квітів. От квіточки в образі людини зібралися і йдуть на бал. Повністю приймають участь у нашому житті, так сказати. З цієї сторони можна побачити, як, наприклад, квіточка лікує ящірку. Ну, як в житті буває, коли ящірка отравиться чи щось їй погано, що вона йде робити? Зразу вона знає, яку квіточку собі з'їсти. А тут просто він показав все наоборот, так якби ця квіточка має душу і лікує цю ящірку. Перейдемо до такого, скажімо, карпатського мага, то є мольфар. Тут вам показаний самий популярний мольфар сучасності, то є Нечай. На жаль, у 2010 році його трагічно вбили. Хворий чоловік на голову прийшов і зарізав його просто. Ну, різні легенди ходять, що нечиста сила послала того чоловіка. До нього ж приходив наш президент Янукович і той йому сказав, що ви до мене привели мерця.
Це теж як варіант, що він міг йому помститися. Але ми вже цього, на жаль, не дізнаємося. Мольфар в першу чергу це травник, в другу чергу це лікар, в третю чергу це психолог і вже в четверту чергу це маг. Бо через те, що візьмемо недалеко, 100 років назад, до кожного села, яке є у Верховині, у Жаб'ї, був прив'язаний свій мольфар. Це був лікар своєрідний. От простий приклад візьмемо. Вкусила гуцула змія, у мольфара була зміїна отрута в такій банці. Прибігає до нього гуцул, каже, вкусила мене змія, мольфар починає його лікувати. Це отрутою, зміївочкою, з різними травами, це все звичайно, ну і з різними ритуалами, так сказати. І людина виліковувалася фактично за деякий час, і тоді мольфар говорив, що це вилікувала магія від укусу. А насправді клин вибивають клином, просто, просто так. Тут, до речі, у нас автентичний стіл мольфаря є такий. Громовиця, то є дух Карпат, який захищає мольфарський стіл. Така мольфарська стародавня книжка, якщо це на старослов'янський, як ви замітите, вона пов'язана з християнством, бо мольфар також був християнином. Це 100%. Ну, я би попробував 100 років назад тут бути не християнином. <laughs> Всі люди в церкву ходили, мусив ходити. І також до цих духів. От як я говорив, це вже є громовиця. У нього громовиця також у руках, правда, зачаклована, бо казали, що мольфар через неї може побачити відьму. Навіть якщо жінка сама не знала, що вона відьма, то мольфар міг її побачити. Що саме інтересно. І у нас також представлений кусочок громовиці, теж магічна річ, бо через те, що ми цю громовицю зараз будемо як духа призивати. Вона до нас має вийти, поздороватися, ну і піти геть. До речі, для чого використовується громовиця от в побуті у гуцулів? Саме основне. Що роблять з громовиці? Пов'язано з музикою. Давайте я вам допоможу. Трембіта, правильно, це основний компонент, який має бути, це є трембіта. Ну, що вгадали. І зараз ми цю громовицю з моєю подругою Мавкою, до речі, теж попробуємо призвати. Вона мала би поздороватись, якщо люди всі добрі тут знаходяться, вона здоровається і йде геть. Якщо ні, починає бурліти, бо вона захищає Карпати. Ну і стіл мольфара, фактично. Так що відьм вона теж не любить. <clears throat> Ну що ж, почнемо. Я тебе закликаю, ні 9, ні 8. Я тебе призиваю, ні 7, ні 6. Прийди до мене, ні 5, ні 4. Явись мені, ні 3, ні 2, ні 1.
Так що громовиця є.
Опа, ми, як ви бачите, призвали громовицю за допомогою цієї магічної речі. І вона з нами поздоровалася і пішла геть. Так, як я обіцяв, значить, усі люди у нас тут добрі.
Ні, два рази ні.
Два рази не пройде. Друга каста мольфарів – то громовики. Теж є така омела у нас. То вони призивали дощ там, або грім і тому подібне. Якщо гуцул живе тут 70 років, він знати буде, яка погода за півгодини точно. <laughs> Що саме інтересно. Стоп. Ні, він просто, навіть я ще молодий, я вже починаю плюс-мінус знати, коли буде дощ, коли не буде дощ. Людина просто навіть по повітрі відчуває, що повітря мокре трохи. У нас як, погода дуже міняється часто, що можна побачити за півгодини, їдучи з перевалу, 4 види погоди. Там сніг, дощ, вітер і сонце, що саме унікально.
Ну, а омелу використовували тоді, коли треба було дійсно вибрати, ну, громовицю, її отако, як вона є, і викидали перед хатою, і потім появлявся грім і дощ. Ну, така є магічна основа її. Як ви бачите, наша українська народна медицина є дуже славетна. Тут зібрані всі книжки, які належать до нашої української народної медицини, і всі творці народної медицини. Як ви бачите, тут дійсно є скіфи, які колись лікували, тут є перші травники, мазі, тут є сучасні, будемо говорити, Євген Товстуха, Кархут наш Коломийський є, Мамчур, є теперішня Земна, вона колись Зубицька була її прізвище раніше, і багато таких цікавих інших. І в нас тут є ще одна така найдревніша українська в 1943 році. Як ви бачите, книжка називається «Ліки під ногами» Юрія Липи. Так що наші травники дуже гарно збирали всі такі книжки, описували зілля і ще...
В 43-му році, так це при німцях видано
Так, це при німцях видана книжка українською мовою «Ліки під ногами».
українською мовою.
Так що ви бачите, то дійсно воно є унікальне. Тоді також діяла наша просвітницька культура. І як ви бачите, ще є дуже багато книг, пов'язаних іноземних книг, де також медицина є різноманітна, і напрямки, це є книжки 800-х років і так далі, і тому подібне. І як ви бачите, є наш український унікальний гербарій, який представлений всією рослинністю нашого карпатського регіону. Він збирався дуже довго, звичайно, але він вже тут є в оригіналі. Так що, крім того, коли люди можуть прийти і пробувати дегустувати нашу продукцію, яку ми робимо, власне, із нашого зілля різноманітного.
І тут вам представлені лікери, їх є 4 вида, вони мають 30 градусів. Перше, на що прошу звернути увагу, це акциз. Це повністю легальна продукція, яка платить податки і тому подібне. Тут йдуть лікери, кленовий лікер – це на клені лікер, на сиропі з клена. Жереповий лікер – це такий наближений до карпатських шишок лікер. Ми теж збираємо шишки своїми руками фактично, настоїмо на них сироп, додаємо сюди. Ну, склад дуже простий. Шишка карпатська, мед карпатський, забрус, маточне молоко, цукровий сироп і, що ще унікально, фруктоза. Ми замість цукру додаємо фруктози, тоді воно не так шкодить. Василина – то є кавово-шоколадний напій, такий для жінок. Жінка, як вип'є, зразу такою доброю стає, чемною, гарною. І насправді це вже провірено, воно так і працює. І четвертий лікер – це є дика ружа. Теж унікальний лікер, бо він на дикій розі, на сиропі з дикої рози. Ми робимо сироп з дикої рози на фруктозі. І після того додаємо сюди спирт, мед і тому подібне, і получаються такі настоянки. Далі ми переходимо, ну, я скажу так, до гірких настоянок і до лікувальних. Тут уже є 42 градуса. Як ви бачите, тут є осад, це все на натуральній основі, також з додаванням меду, маточного молока і тому подібного. Це є Іван-чай зубрівка. Чим вона лікувальна? Ловите гусула такого років 70, напевно, і питаєтеся, від чого Іван-чай. Він без роздумів вам скаже, що це чоловіча сила. Просто без роздумів. І насправді воно допомагає для чоловічої сили, як профілактика і як уже лікування. Карпатський калган – це йде шлунковий тракт, очищення шлункового тракту. І що провірено на собі, він як мезим. Якщо тако сісти за столом собі і пити чисто калган, ви з'їсте цілий стіл. Рано чи пізно, і все буде добре. Він працює як мезим, я його раджу 100 грам до їди, якщо вже таки хочеться дуже випити. Це буде і добре, і <laughs> з двох сторін добре. Гірський дубняк, лікувальних властивостей, на жаль, немає, але добрий коньячний напиток, так як він з екстрактом дуба, але карпатського дуба такого нашого. Підойма – це настоянка на трьох коренях, які знаходяться разом, і вони відповідають за чоловічу силу. Вони теж так якби лікують, сказати.
Так, а те, що ви показували, теж почали.
Теж для чоловічої сили Іван-чай.
А що краще?
Краще підойма, будемо чесні, бо там три види кореня. Іван-чай більш такий, він направлений в одну сторону, просто від чоловічої сили. Підойма вже лікує трошки більше. І золотий корінь, по-науковому радіола рожева. Я би сказав навіть, що це самий популярний, напевно, корінь в Карпатах. Це йде серцево-судинні захворювання, профілактика серцево-судинних захворювань і тому подібне. Але Тут 42 градуси в кожному з цих 5 настоянок, яких я вам представив. Це йдуть уже лікувальні такі настоянки більше. Можна випити і за столом на двох пляшку, можна і в лікувальних цілях по 50 грам кожен день. Бо якщо ви вип'єте на двох пляшку, воно лікувальний ефект не збільшить, розумієте? Але й не зменшить. Воно буде працювати собі та певна кількість, яка має для організму бути. І переходимо до наших бальзамів. Самі настоїмо, самі трави збираємо. І вони, получаються, теж у нас лікувальними, бо трави лікувальні, вже залежить тільки все від виду. Наприклад, карпатський мольфар, сюди більше додається ягідних. Сила довбуша, сюди більше коріння додається. Чорногора настояна в дубовій бочці, це для любителів коньяку, плюс-мінус. Гуцулка Ксеня – це більш жіночий напиток, тут більше маточного молока, більше меду і також жіночі компоненти сюди. Ну просто дивіться склад. Арніка квіти, калина плоди. Арніка – це йде як каталізатор, вона підсилює лікувальні властивості тих трав, які знаходяться в цьому бальзамі. Бальзам карпатський. Колись у нас давнину був такий бальзам прикарпатський на горісі, то ми відтворили плюс-мінус такий самий автентичний бальзам. І Верховина, ну Верховина – це назва нашого села, селища. Мій прапрапрадід був опришком гуцульським, і в гуцульському календарі нашому є про Панипалєк і Туманюк така повість про двох опришків гуцульських. Ну, коріння в мене гуцульське, так скажемо. Опришковське. Може,
Ну, ви вже трішечки мольфар.
трішки, але я поки що це не рекламую. <laughs> Так що, бо ті магічні властивості, які мені надалися, їх треба поки що розвивати. І в мене 30 буде.
А скільки вам років?